Привіт-привіт! З вами канал Містер Робот, і сьогодні хотів би поговорити про ксеони. Тому що, блін, воно вже ну, воно взагалі давно набирало е, таких, скажімо, страшних оборотів. Але, блін, ну зовсім вже вони надоїли, бо ті ксеони часто і приносять в ремонт, і часто, блін, з ними трабли, і всі з ними носяться, і всі питають. І контенту багато, от якщо вбити xeon, наприклад, в Ютубі, да, то, блін, купа всяких там збірок, шмірок, який той xeon класний, який він суперовий. Ну, коротше, набридло то все. Я думаю, може комусь хоч допоможе і когось збережу від цієї помилки. В Ютубі просто купа. Вбиваєш там народний, дешевий xeon, ще щось, зразу купа, купа там, особливо в Москаляндії люблять ті, ті xeon, але у нас теж, у нас тут купа їх. Давайте перейдемо до діла. Тобто, чому xeon це погано? Ну, в принципі, дуже все просто. Справа в тому, що ксеони – це серверні процесори, які насправді дуже дорогі. Вони не є дешеві. Дешеві якраз тільки ті старі моделі, які, ну, це, наприклад, з нових ксеонів, то він ще більш-менш, то він от одне ядро до одного ядра Ryzen, ну, зараз потім поясню. А взагалом, а взагалом, дешеві тільки ті, які старіше там дві тисячі якого? дві тисячі восьмого, по-моєму, року, чи е, пу-пу-пу-пу-пу, де, да, дві тисячі, ні, це деталі. Ну, одним словом, ті, які дуже-дуже старі технологічно, яких старий нанопроцес, які старі по року випуску, і, блін, саме із-за того, що їх вже давно в серверах не потрібно, вони вже давно впала ціна, вони вже не актуальні. Їх завезли в Китай, китайці їх там розпорошили, перебрали і почали впихувати наше. Наші з радості, та й не тільки нашим, багато кому з радості, от, халява, давайте візьмемо побільше, бо це дешево і потужність така, як і всі то розказують, що потужність така, як в сучасних процесорах. Ну, є один нюанс. Xeon там дві тисячі шістнадцятого року, да, там, допустимо, от беремо для прикладу, десятиядерний, двадцятипоточний, там двадцять шість сорок ві чотири, да? Він по потужності як Ryzen дві тисячі шістсот, усього шестиядерний, дванадцятипоточний. Навіть Ryzen там пару відсоточків краще. Чому то так?
Тому що е, називається ядер багато, але якщо ми подивимось продуктивність на одне ядро, то Ryzen виграє. Ну, тобто і так непогано виграє. Це там не єдиний тест, ну потім я ще покажу. Тобто ці всі ксеони, в них маленька частота, в них слабенька потужність, вони, блін, вони не були розраховані на простих користувачів, вони були розраховані на сервера, на багатоядерність. Так, по багатоядерності вони виграють, але є один нюанс. Перше, більшість цих старих ксеонів, вони вже не підтримують Windows одинадцять. Все. Тобто, враховуючи той момент, що Windows десять закінчується там в жовтні двадцять п'ятого року, ясно, він ще там деякий час попрацює, ще там, я думаю, двадцять шостий, може, може навіть двадцять сьомий рік, але рано чи пізно десятку прикрутять, будуть заставляти ставити одинадцятку. А всі ці е, хвальоні там двадцять шість вісімдесят, він ще більше, він має чотирнадцять ядер. Всі ці хвальоні ксеони, вони, як правило, оскільки вони випущені до дві тисячі вісімнадцятого року, вони Windows одинадцять просто не підтримують. От він теж мінус Windows одинадцять. Тобто, да, воно зараз типу ще працює, але пройде рік, два, три, і ви той xeon просто, ну, то буде кирпіч, на якому нічого не працює. Ну, так як зараз сімкою, да? От сімка теж не підтримується, там вже не ставиться ні Steam, ні Viber, ні програми. Ну, то все, Windows сім, він мертвий. Е, то саме, можна сказати, буде і з десяткою. Там ще пару років його прикрутять. Е, крім того, оця одноядерність, бачите, ну, навіть банальний старий Ryzen дві тисячі шістсот це старьо, це по факту старьо. Я потім поясню, чому я його показую, бо, на мою думку, якщо ми говоримо про бюджетні П К, то Ryzen дві тисячі шістсот це такий мінімум в світі процесорів, ну, взагалі комп'ютерки, на якому можна ще щось збирати. Чому? Бо він підтримує Windows одинадцять, він має все-таки якесь майбутнє, тобто років п'ять він ще прослужить там залізно. Другий нюанс. ей ем ді, ей ем чотири платформа хоч і стара, хоч і стара, але вона має все-таки якийсь апгрейд. На неї можна поставити потім Ryzen якийсь там п'ятитисячний, навіть ікс три ді. Тобто Ryzen можна буде потім щось хоча б якось доапгрейдити. Ну, хоча теж ей ем чотири то вже спірно, вона вже виходить. Ну, але порівняно з Xeon це дуже актуальна збірка.
А м- Xeon – це мертва платформа. Ви потім нічого туди не, не доставите, не поміняєте. Ну, тобто ви просто потім то викинете і лишитесь тими чотирнадцятими ядрами, вроді би багато, називається много, но дурного. Потім також проблема в Xeonів – це материнські плати. Це взагалі ЧП. Всі їхні оці китайські материнки, тому що ви не купите Xeon з оригінальною там Hewlett Packardівською чи якоюсь там, ну, серверною материнкою класною. Ви, скоріше за все, будете брати то з китайським ширпотребом. Оці всі материнки, та взагалі не тільки ксеонівські, я взагалі без AliExpress материнки би ніякі не, не радив, бо вже сам опікся. Навіть під ей ем чотири сокет, під ей ем п'ять. Блін, то китайці, вони там щось десь по дешевці взяли, щось там підпаяли, щось там підробили. Коротше, все, я для себе поставив просто з AliExpress можна брати тільки процесори, бо це єдина штука, яку, наприклад, китайці не можуть підробити, їх роблять тільки там на Тайвані, а китайці туди вмішатися не можуть. Все інше, оперативка, ес ес ді, материнська плата, блоки живлення, не дай Бог. Блін, ну, китайцям довіряти не можна, вони просто хочуть на тому заробити і крапка. Але от оці ксеонівські материнки, це взагалі, е, ну, це катастрофа. Там сирий біос, там непонятна комплектна база, там неясно. Ну, коротше, воно працює все до, я не знаю, ну, в мене навіть нема слів. Коротше, ксеонівські материнки, оці китайці, це катастрофа. Процесори, я вже, ну, ще раз кажу, блін, ну, толку, що там чотирнадцять ядер, як він по потужності майже як старий Ryzen. І це ми говоримо старий Ryzen. Я вже не говорю там, наприклад, е, то нема що рівняти навіть, якщо ми порівняємо, наприклад, Ryzen якийсь уже там п'ять п'ятсот, хоча це теж відносно дешевий, то він, виявиться, що він ще й обганяє. Тобто шість ядер Ryzen ей ем чотири він обганяє цей фіговий Xeon, який не підтримує Windows одинадцять, який, ну, коротше, це дно. Який би він там дешевий не був, хоч безкоштовний, треба бути дуже багатим, щоб купляти таке дешеве барахло. Крім того, як каже приказка, чому бідні, бо дурні, чому дурні, бо бідні. От Xeon це про то. Добре, тепер питання інше. Скажете, добре, а що тоді, якщо не Xeon, добре, що таке дешеве? Та ось, будь ласка, ну от я з того і починав. Хоча б Ryzen дві тисячі шістсот.
Це такий мінімальний процесор, який коштує копійки, ну тобто там тридцять п'ять доларів, ну, півтори тисячі гривень. Да, там ще материнка в Україні вийде дві з половиною, оперативка хай буде там дві, дві з половиною, ді ді ар чотири. Ну, але все одно, взагалом, ця платформа недорога вийде. Це там материнка, процесор, оперативка, кулер, ну вийде вам тисяч шість-сім максимум. І, блін, мені здається, менше оцього порогу заходити в світ комп'ютерів не можна. Друге питання, що якщо все-таки є трошки коштів, то в ідеалі взяти хоча б Ryzen п'ять п'ятсот. Да, він дорожчий, але я вже показував, що той п'ять п'ятсот, він, блін, вообще взуває всі ксеони чотирнадцятиядерні. І, блін, це вообще повноцінний, нормальний на сьогоднішній день процесор, який, в принципі, потягне всі ігри. Всі абсолютно, там навіть Stalker і так далі. Ну, ясно, там не на ультрах, але це повноцінно нормальний процесор. Коштує він теж, блін, недорого, тому що там п'ятдесят п'ять-шістдесят доларів, ну, мені здається, це, це копійки. Другий момент, що якщо, звичайно, вже є бюджет більший, то краще йти в сторону там вісім чотириста еф, тому що це вже ей ем п'ять платформа, це ді ді ар п'ять оперативка, це перспектива взагалі років на десять, тому що там апгрейд можна буде робити дуже довго. Ну, навіть не обговорюється. Якщо є можливість там замовити, пф, халява. Ну і для тих, хто, наприклад, хоче щось взяти таке прям кльове, але з AliExpress вон шість п'ятсот, Ryzen сім сім сімсот. Це, напевно, краща штука, ціна, якість. Ксеони навіть рядом не стояли, це повністю сучасний процесор. І за ці гроші порівняно з Україною, ну, з AliExpress є сенс бавитись, бо у нас такий процесор там в районі десятки, а то й одинадцятки. Тобто, да, класна штука. Чесно кажу, сам на ньому сижу, бо, ну, бо це просто класний середній процесор. Ну і щоб не було, не хейтили мене, що тільки ей ем ді, ну так можна Intel. От так само Intel ай п'ять чотирнадцять шістсот ка еф, теж за шість сімсот в Україні. Ну, в Україні такий процесор теж там в районі десятки, теж непогана економія. Але ще раз кажу, що до ей ем ді, що до Intel, материнки брати в Україні, тому що з китайськими ви награєтесь. Оперативку, ес ес ді, все то саме. Ну і далі хочу так, щоб розглянути конкретний якийсь варіант, бо от вбиваєш Xeon купити П К, і їх купа тих сайтів, всі нам щось пхають, рекламують і кричать, і головне спорять. Ну от зайдемо, наприклад, Combest, хай буде. І візьмемо якісь навіть, бо часто мені кажуть, та от, ну добре, там не годиться для ігор, але годиться для три ді Max, для рендерингу, для дизайнерів. Ну от візьмемо, наприклад, якийсь такий процесор, аля, ну, верніше, системний блок за тридцять п'ять тисяч. І там от Xeon п'ятдесят сім ві три. Да, от він вроді би. Тобто сума вже непогана. тридцять п'ять тисяч можна зібрати там Ryzen вісім чотириста еф, а якщо там дуже зекономити, то і сім сімсот. Ну, але суть не в тому. Суть в тому, що тут вроді би чотирнадцять ядер, двадцять вісім потоків. Вроді би здається, блін, чотирнадцятиядерний аналог з нормальних буде дуже дорогий. Але не так то було, бо якщо ми візьмемо там навіть той сім сімсот Ryzen, хоча да, хоча навіть сім сімсот він е, обганяє, згоден, згоден. Ну, але, в принципі, і ціна. Ладно, в принципі, з такою ціною за, блін, за тридцять вісім тисяч, да, буде дорожче на новому комп'ютері, тому що я впевнений, гарантія тут яка? Напевно, один рік. З шести до вісімнадцяти місяців. Ну, ясно, що все з беушного, все з беушки. Ну, тобто, якщо ми будемо рівняти там, наприклад, до сім дев'ятсот п'ятдесят ікс, ну, то, звичайно, да, буде дорожче. Але знову ж таки, ні, ну це, це, це закруто, я поняв. Ні, Ryzen це я загнув. Добре, я загнув. Добре, візьмемо щось таке приземленіше, бо то занадто круто для того Xeon. І це закруто. Блін, я щось не розумію. А як так сто сорок сім відсотків, то занадто крутий, при цьому ж це недорогий відносно. Добре, а чому сім сімсот? А, бо мені ай сім сім сімсот. О, от я зробив помилку типічну. Ryzen сім сімсот. І навіть сім сімсот, який коштує е, копійки, е, він, блін, майже в два рази потужніший за той чотирнадцятиядерний Xeon. В два рази, блін, ну це, і це комп'ютер, блін, за тридцять вісім тисяч гривень. При цьому, що той сім сімсот, він коштує там шість п'ятсот. Ну, там плюс материнка, процесор, понятно, то все. Умовно можна зібрати за ті самі гроші на нормальному процесорі і, і потужніше, і дешевше, і менше грітися буде, тому що шістдесят п'ять, ну там шістдесят п'ять він не споживає, він десь сто ват споживає, ну але суть не в тому, він буде і холодніше, і менше споживати електроенергії. Ну, одним словом, ну нема ксеонів е- нормальних, нема, просто хто би там, що би там не казав, е- там і часто кажуть, а от материнка на два процесора, ще на щось. Ну воно не, не коштує воно ні тих грошей, ні... Я вже боюсь там навіть за шістнадцять тисяч брати шість п'ятсот ві два якийсь xeon, що це воно? Я кажу, вже навіть страшно. Чому, чекайте, що воно мене не пускає? ві два, ано, ві два, ві ес, наприклад, дві шістсот, той самий Ryzen.
І теж Ryzen він набагато потужніший. Ну, тобто, коротше, одним словом, не будьте дурні, бережіть себе, нехай собі там купляють десь в Москаляндії, нехай десь купляють на Росії, і хтось дурний. Але Xeon – це тупіковий розвиток, без апгрейду, без перспективи на майбутнє, без будь-якого... Ну, коротше, бережіть себе, гарного дня і до побачення.